Мешканці будинків по вулиці Бєлова здивувалися, що представники пошти, окрім видачі грошей та доставки газет, займаються і розповсюдженням листівок сумнівного характеру. Разом з пенсіями поштарі приносять в домівку стареньких друковані матеріали, які дискредитують ім'я діючого мера міста Олександра Соколова.
Так это всем, всем такое носят?
<laughs> Всем у каждую квартиру зайдите опрос.
Зокрема, у листівці говориться, що міський голова володіє Чернігівською ТЕЦ, хоча, як відомо, теплоелектроцентраль знаходиться у комунальній власності і належить громаді. У місцевому відділенні пошти дії своїх підлеглих коментувати не хочуть.
Обращайтесь, пожалуйста, в дирекцию.
Ну,
Мы ничего не бросаем, ничего не ложим.
а ваши почтальоны вымогают от людей расписки.
Ну, что значит вымогаем?
Ну как, мне привести сюда того человека, который ваш почтальон представился и сказал, что пока вы не получите пенсию, пока вы не напишете расписку.
Обращайтесь, пожалуйста, в дирекцию.
Люди ж обурюються від таких методів політичної боротьби, закликають політиків бути толерантними.
Ужасно отношусь к этому. Ужасно. Свинота называется, и все. Иначе не назовешь. Обзывают друг друга.
Я только против этого. Надо честно, если хочешь бороться за вот, в мэры идти, значит, честно борись.
Як відомо, Чернігівську дирекцію Укрпошти очолює Олег Обушний, якого тісно пов'язують з Владиславом Атрошенком. За часів губернаторства Атрошенка Обушний був його першим заступником.